З першого червня у Вінниці діє пілотний проєкт М В С з прозорості здачі іспитів. Відтепер кожен майбутній водій має нескінченну кількість спроб складання іспитів для отримання посвідчення водія. Як працює нововведення, дивіться у сюжеті Марини Зеленої.
У холі Вінницького сервісного центру ніде яблуку впасти. Майбутні водії очікують своєї черги на здачу теоретичного і практичного іспиту. З першого червня у Вінниці діє пілотний проєкт М В С з прозорості здачі екзаменів. Відтепер кожен майбутній водій має нескінченну кількість спроб складання практичного іспиту. Головною метою проєкту є запобігання корупційних складових.
Додатково встановлені відеокамери, нові, сучасні. Тобто людина, яка переступає екзаменаційний клас, йде онлайн-запис, відеофіксація і аудіозапис. Будь-яка розмова в екзаменаційному класі, вона записується. Виключені будь-які сліпі зони завдяки додатковим відеокамерам.
Очікує своєї черги Інта Шевчук. Жінка здає теоретичний іспит вперше. Приїхала з двома дітьми. Каже, готувалась два місяці та часто засиджувалась над тестами до пізньої ночі.
Готувалася ще до автошколи, а потім вже тут з автошколою трохи вже було менше часу, бо трохи часу у нас немає.
Жінка радіє, здала екзамен з першого разу. Тепер її чекає опанування практичних занять з водіння в автошколі. Серед щасливчиків, які здали теорію з першого разу, є Наталя та Світлана.
Щодня скачувала сервіс М В С і прокачувала всі питання, які потрібно було. Допомогло.
А які відчуття, коли дізналися, що здали?
Ра- Ну, дуже переповнюють, бо попередньо дві моїх знайомих не здали, то, звісно, переповнюють відчуття, аж дрібиш в тілі.
Я дуже рада, що я здала з першого разу. Дуже хвилювалася. Ну, це страшно, дуже страшно. Але коли заходиш, головне готуватися.
Нові правила здачі іспитів дозволяють водієві не хвилюватися в очікуванні третьої спроби, як було раніше. Нині кандидат на отримання посвідчення водія має необмежену кількість спроб протягом двох років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки в автошколі. Нагадаємо, що теоретичний та практичний курс водіння можна вивчати в різних автошколах.
Якщо взяти у відсотках, взяти безпосередньо по Вінниччині, то за два місяці пілотного проєкту двадцять вісім відсотків здають теорію з першого разу і двадцять шість відсотків здають практику з першого разу. Можливо, цифра говорить, що дуже низька, але якщо взяти безпосередньо так і е, подумати і врахувати Е, то це нормальний, е, нормальний, е, скажімо, відсоток здачі іспитів. Нічого, нічого страшного нема, що людина не склала з першого разу.
Серед щасливчиків і Марія Паровая. Дівчина здала з першого разу як теоретичний, так і практичний іспит.
Я здала іспит практичний з першого разу, без жодної помилки на автоматичній трансмісії. Дуже задоволена вибором автошколи і своїм інструктором. І дуже щаслива. У нас було двадцять практичних занять по півтори годинки. Мені цього вдосталь. З легкістю можна було скласти іспит.
Здати іспит на отримання водійського посвідчення у Вінниці відтепер можна лише у сервісному центрі по вулиці Ботанічна, двадцять чотири.
двадцять дев'ятого жовтня вступає в силу закон, який передбачає, що та людина, яка хоче отримати посвідчення водія, вона теоретичний курс може пройти самостійно. Тобто не звертатися в навчальний заклад, а вивчити теорію і пройти правила здати теоретичні безпосередньо в сервісному центрі. Але ж тут знову ж таки потрібно наголосити, що у разі успішного самостійного складання теорії на практику все ж таки людина повинна звернутися в навчальний заклад.
Нагадаємо, з першого серпня змінився термін між спробами складання іспитів. Повторно приходити на екзамен, якщо ви не здали вперше, можна на одинадцятий день. Щоб не втрачати час в черзі, майбутнім водіям рекомендують брати талон на сайті сервісного центру. Телеканал Вінниччина, все буде Україна!